У Чернігові цього року запрацює система відеоспостереження під умовною назвою «Безпечне місто». Вулиці обласного центру мають оснастити відеокамерами з метою фіксації правопорушень, моніторингу криміногенної ситуації та сканування номерів автівок. До міської ради звернулися правоохоронці. Кажуть, тема давно назріла, та й з лютого працюватиме нова патрульна поліція.
Тем людям, которые уже подходят с другим подходом к жизни, к работе, с их креативностью, они получат новый транспорт, получат новую форму. И хотелось бы дать им тот инструмент, с которым они смогут эффективно работать. Мы сейчас не только обращаемся к администрациям, чтобы дать такую возможность, мы и сами делаем. Сейчас мы делаем единый центр, делаем колл-центр для принятия звонков, где уже будет находиться более 6 операторов, которые могут сразу принимать вызова со всей области.
У міську раду запросили усі зацікавлені сторони. Фахівці з Запоріжжя, які запроваджують подібну систему у своєму місті, готові ділитися власним досвідом. Окрім камер на вулицях, порадили встановити їх на стратегічних об'єктах Чернігова, а також обладнати громадський транспорт GPS-навігаторами, придбати датчики моніторингу за навколишнім середовищем. Подібні системи вже добре зарекомендували себе у багатьох європейських містах.
Во время проектирования этой системы задумались еще также о том, что если проектируется глобальная такая система, то она может нести пользу не только для безопасности, но и для комфорта, для коммунальных служб и то есть подключать к этой системе какие-то дополнительные возможности, которые будут нести пользу и для ЖКХ, и для транспорта, и для других служб города.
Майбутнє саме за новітніми технологіями, вважають у мерії, тому готові якомога швидше запровадити їх у місті. Це не тільки безпека, а й створення комфортних умов для усіх жителів. У найкоротші строки планують створити відповідну міську програму і закласти під неї гроші.
Такі проекти були реалізовані в багатьох містах України. Зараз очевидна ситуація, що це на часі вже давно в Чернігові. Ми, як міська влада, цей проект безперечно будемо реалізувати, і ми почнемо його реалізувати вже в цьому році. Ми закладемо в змінах до бюджету на найближчій сесії якесь першочергове фінансування цього проекту.
У Чернігова небагато грошей, тож поки думають лише про перший етап програми, а саме розробку проектної документації, встановлення необхідної кількості відеокамер, серверів, архіву, прокладання кабелів. Все це коштуватиме міській казні майже 2 мільйони гривень.